Такі вікові ліси. Дуже красива дорога. Ми десь там в деревах замок Шенборна, але ми його не побачимо. Ми не поїдемо туди. Ми там були з Дімою, я там була кілька разів, то немає чого мені там ще раз дивитися. Але я із задоволенням милуюся горами навколо. Тому що гори скрізь. Гори там, гори десь попереду. І тут вони різні, вони трошечки вищі, ніж у нашому Закарпатті. Закарпаття – це така номінальна історія, це така частина Карпат, а потім в Румунії і в Словаччині починаються високі Карпати знову. Тобто гори і гори, різні, високі, низькі. Класна дорога. А ми їдемо в бік Києва, Дім.
Умовно.
Ми вже доїжджаємо до місць, де починають виднітися великі гори. Взагалі така дорога, я люблю і серпантини люблю, і люблю... Та я просто люблю кудись їхати разом з Дімою. І мовчимо, і говоримо, просто побути разом. Краса. М. А Свалява, Поляна, це ті місця, куди ми їдемо, вони знаходяться, знаєте, як в долині трошки. Тут це й видно. Воно як в оточенні гір, в принципі, ми так само живемо в себе там в Закарпатті, біля Тячева. Але ж, та-та, квітка полонини, бачите, вже вивіски всі тут знайомі.
Ну це Свалява там.
Ми зараз звернемо трошечки в бік поляни.
О, тут Д Т П не знімай.
Ай-яй-яй, да, не буду. Ні, всі живі. Сильна аварія така. Лобове зіткнення, дві машини дуже добре бахнулися. Одна трошечки пошкоджена. Але наче всі живі, там спрацювали подушки. Але це така біда, це така морока, це такий збиток страшезний. Але я вам скажу, що в Закарпатті тут національна особливість. Льотають як бешені, і вони як глухонімі. Причому вони тебе обганяють і підрізають в такі моменти, коли людина, яка думає хоча б на секунду головою, ніколи в житті цього не зробить. Ні, тут це ж це національний спорт. І кількість аварій тут справді дуже велика. А місцевість гориста, дороги складні. Як кому на роду написано, але краще не поспішати. Ми поселились в невеличкий готельчик. Хм. І гори. Тут дуже красивий справді краєвид. Скрізь гори, гори, гори. А ми йдемо в Катерину. То ми звідти прийшли. Ось такий краєвид в селищі Поляна. Дуже класно. Тут місця страшезно красиві, правда? Просто ти не був. Я дуже хотіла, щоб ти побачив саме це місце. В Катерині не було місця, то ми поруч.
Гори, гори, гори.
Так, тут навколо повністю. Церква, трошки кладовище, але то теж життя.
Але навколо просто краса. В низовині, в долині. Уявляєш, такому в кільці гір. Класно. Ти щасливий, скажи мені, чоловіче.
Я так, я, я так. <laughs> Я видихаю.
Чудово.
Надихаюсь. Супер. Дякую.
Це мій улюблений готель «Катерина». Він знаходиться в Поляні, в Закарпатті. Це відомий готель. Це курорт лижний. Бачите, тут є лижні пушки. Ми з Настею тут їздили. Ну, як їздили? Я знімала, дитина їздила. Вона навчилась, тут стала на лижі, тут чудові інструктори. Ваня взагалі просто прекрасний. Єдиний нюанс, який деяких людей, не знаю, налякає. Ой, ой. Дивіться, оце за цим заборчиком там кладовище. Кажу, як є. Мені абсолютно байдуже, бо то є життя. І весь оцей ресторан, він має спрямування в цей бік. Тобто, дивіться, давайте ми разом пройдемо. Ось тут є ресторанчик. Смачний, до речі, дуже ресторан смачний, класні тут сніданки і все. Столики. Гляньте, як гарно. Озеро, де можна зловити форелі. Настя колись тут, якщо ви дивились колись наші мандри з Леною, впіймала тут форелі. Раніше там от був дерев'яний корпус, він, на жаль, згорів. Зараз там є басейн, який не нагрівається. В ньому можна купатися, але, мабуть, він зараз трошки прохолодний. І ота така, бачите, башенка, якийсь дах такий, бачите, маленький, як іграшковий, посередині зараз. Оце чани. Сьогодні в нас там буде година чану з пелюстками троянд. Прекрасне місце, справді дуже люблю і рекомендую персонал. Як тобі адміністратор, яка з нами мала справу?
Прекрасно, як додому до неї приїхав.
Вона просто богиня якась. Вона зі мною вже тиждень спілкується.
А де ти кажеш чан?
Чано там. Оця хатка, халабутка.
А.
Хатка-халабутка, та. Тут поруч. Ми з'їмо з тобою по бограчу і підемо туди замочимось. Потім повечеряємо і шикарно. Просто огонь. Я не знаю, це якийсь...
Боже, вона там хлюпається, та риба.
Там дуже багато форелі. Дивись, якщо ти зранку сильно захочеш, ти можеш її зловити, і її тобі зразу приготують.
Ні, ну це ж треба.
Ну, її зразу приготують. І це буде дуже смачно. Ти не любиш ловити рибу? Настя колись зловила найбільшу рибу сезону.
Я знаю, я знаю, я знаю, що там така була.
Маша чуть з штанів не випрыгнула, бо вона справді рибачка, і вона була впевнена, що зробить, а тут Насті пощастило вперше в житті так.
Це ж рибалка, це іноді про удачу.
Та, фарт. Насправді, мене дуже багато пов'язано з цим місцем. Я тут неодноразово була. Тут мені позвонив тато, я стояла отут і сказав, що в нього коронавірус, і він в лікарні, йому трошки зле, але нічого. Я говорила з ним, відвернувшись спиною. Тут от була Настя з Ванією, який там прибив її рибу. Настя щаслива, стрибає, пищить, радіє. А я стою, ридаю, аж трясе мною. Який прекрасний Ваня, який дочекався кінця моїх сліз і підійшов поговорити, підтримати мене. Отут це все було, я знала. Я зразу зрозуміла, що це останні, останні дні, на жаль. Скучаю за ним. Тому в мене асоціація з батьком тут.
Але Катерина — це справді любов. Ми прийшли ось з того корпусу. Тут невеличке теж озерце з форельками. Басейн. Тут колись був корпус великий, він, на жаль, згорів, але думаю, що буде відновлений з часом. Тут холодний зараз басейн, колись він був теплесенький. А ось тут, дивіться, ну, дивіться, що. А, близько сорока градусів. Пелюстки троянд. Також акацієвий цвіт. І липа. І ще якісь квіточки, як нагідки. Оце ми з Грицаєм будемо приймати таку прекрасну ванну. А потім будемо от в цей холодний чан. О, божечки, воно холодне. Дивіться, як класно. М-м. Нічого так, а?
Я не буду сюди залазити, я в теплому посижу.
Бодренько? <laughs> А ще ми замовили собі бограч. Він нас чекає ось тут. За цим прекрасним краєвидом. З маленьким водоспадиком. Обожнюю це місце. Божечки, яке ж це щастя, яке ж це щастя. Я словами не можу передати, який тут бограч. Тут чудова кухня в Катерині, надзвичайно смачна, дивіться, які шматки м'яса. Тут і картопелька, якісь ковбаски, і овочі. Ой, я просто в захваті. Як ти оцінюєш по десятибальній цей бограч?
По який?
По десятибальній.
По тридцятибальній.
Ех.
Е, ну, десять із десяти, прекрасно.
Чудовий, абсолютно ідеальний.
Гостренький, густий.
Клас. Ой, пару хвилин і пірнаємо, але у нас тут проблемка є. Що ти хочеш від мене? Що? Він гострий. Я дам тобі шматочок м'яса, але він гострий. Сама потім будеш ходити пити воду. Добре? Скажи, знаю я ваш бограч, аж сльоза пішла. Залить. Давить на сумління. Мені треба трошки додати холодної, бо гаряче. Тут, до речі, в кожному чані є краник. Можна регулювати температуру, бо спочатку запихаєш воду, ні-ні-ні-ні, я не чорт, я не полізу в таке варево. Але коли трошечки зменшиш температуру під себе, то якраз те, що треба. Ммм, бачите, яка краса. Пахне надзвичайно. Ото година релаксу і щастя в закарпатському чані. Ми виповзаємо. Ох, ну що скажеш?
Щось ми такі якісь сині. Хоча насправді рожеві. Це гори сині нам відбивають своє світло.
Ага.
Може, е, так підемо?
Божечки. А?
А.
Можемо. М. Наш прекрасний чан. Оці всі трави, я не знаю, скільки вам було видно це все. Оце все, що тут плавало. Що ми там з тобою знайшли, скажи мені?
Якусь малину, якусь акацію, липу.
Липу, троянду,
Е, кого ти Знімаєш.
Нагідки.
Липу, <laughs> троянду, сосну ще трошки.
<laughs> Дурко, дурне. Нагідки.
Нагідки.
Тобто ми купалися в такому чаї. Запах як від цього чаю. Нам ще принесли трав'яний чай з медом. Такий самий. <laughs> Ми його вже попили всередину. А, це якісь словами не передати те щастя і ту розслабленість, і ці відчуття. Один вихідний, але такий прекрасний. Прекрасний.
Насичений розсиченням, розслабленням.
Розсипаємося. Ми йдемо зараз вечеряти і вже йдемо в номер, просто впадемо в безсвідомості. Певно, що. Дивіться, це банаш. Це така кукурудзяна крупа з вершками вариться. Тут є шкварочки, бачите, і сирочок. А це дирунець, маленький дирунчик.
Це Заратустра, чи як він там.
Я не знаю, як він називається. Там всередині курка, гриби і зверху сметанна підлива. Смачного!
Дякую.
Ох, я не знаю, правда, як це все з'їсти, але потихеньку, ми нікуди не поспішаємо. До речі, о, це от ще покажу вам. Водичка. Ця вода тут в корпусі просто наливається з бювета, зразу зайшов в корпус, налив і п'єш. Поляна квасова, дуже смачна. Вечір. Добрий ранок. Ой, як красиво. М-м. Десь там чути потік. Річка тече. Ай, гарно. Сонечко. Гори, такі гарні тут гори. М-м. Тут вище гори, ніж у нас, Дім.
Чи враховується, що ми зараз на горі?
А ми ще й на горі? М-м, прикольно. А, машина наша внизу, ми йдемо поснідати. Я навіть готельний номерочок цей не показала, але спробую не забути показати. Дуже простенький, справді, для того, щоб ночувати, максимально комфортний. Називається, можна подивитись, «Садиба у Елі». Поруч з готелем Катерина.
В Google картах міні-готель.
Міні-готель, добре. Хоча таке, я б не сказала, що він дуже міні, я тобі знаєш. Йдемо на сніданок в Катерину. Ммм, яке ж воно все прекрасне. Так, місця тут просто казкові. Зніму вам потім ще панорамку, а поки що на сніданок. Ранкова кава. Ідеальний сніданок для мене. Я дуже люблю яєчню. От таку. Це просто моя любов. Така красива копиця, наче причесана стоїть. Серед гір, там ще корівка. Тут дуже красиво, справді. Така долина, і ми на горі, і гори навколо. Гляньте. І все містечко так, між гір. Дуже-дуже-дуже гарно.
Все, нагулялися, відпочили. Пора їхати додому. Додому, до дітей. Де діти, там і дім. Ось такий простенький номер в нас був. Це ми вже виїжджаємо з нього. Беремо всі наші сумки, в нас їх не так багато. Більше в них чого? Трошки їжі, трошки полотенець та то й все. Ну і тридцять відсотків речей про всяк випадок, як я завжди збираюся. Хто про що, я про своє. Помідори, бачите, як класно вирощуються. Ну, це справді, це зручно, класно, вони так ростуть нормально. І плодоносять в залежності від сорту, бачите? В таких катках колись, дасть Бог, бачите, всі ростуть. Є, які, які є. Колись, можливо, я біля свого дому так буду вирощувати. Ось такий готельчик. Це так, знаєте, ночувати. Справді, непогано, зручно. Це не весь готельчик, він ще й там далі продовжується. А я вам хочу показати цей раритетик. Я думаю, що він вже навіки тут припаркований. Судячи, хоча, хто зна. Таке теж може їздити, певно, що. Ах, гляньте, який. Яка приборна панель. Це просто в кіно можна знімати. Може, справді їздить? Дім, як ти думаєш, він вже тут на вічний спочинок, чи він ще їздить? Ех, цікавий, так? Драндулет. Ну, може, у нього просто міцні колеса, бо я не бачу, щоб вони були страшезно здуті. А ні, ні. На вічний спочинок все. Це вже він тут і вмер. Кожного свій цикл життя.
Там немає двигуна.
Двигуна нема? Та там і колесо вже залипло там з того боку.
Ну, воно та колесо то таке. А, ні, двигун є, але чи він запуститься колись?
Такі колоритненькі, правда? Та там колесо вже вмерло з того боку, Дім. Ну, я до того, що він давно тут відпочиває.
Та колесо? Ну, ну він не на ходу точно. А що колесо вмерло? Ні, все воно є.
Ну, ні, воно там розплилося внизу.
Ну, поміняти можна.
Так. А чи є з того якийсь зиск і сенс? Але колоритний, правда? Персонажик такий.
Ми в такому гралися в дитинстві. Ну, не в такому, в тракторі, наприклад, знаєш.
Знаю, ми теж.
Переключаєш.
Дімка побіг набрати ще водички. Поляни квасової. Вона не знає, чи квасова, але поляна точно. А я вийшла сюди на горбик. Ну, це не горбик більше, ніж гора, ви знаєте, тому що це от там, де я стою зараз, отут. Це біля пушок оцих великих, здоровецьких, які набивають сніг, коли його немає. Цього року дуже важко було з сезоном, з лижним, тому що була дуже тепла зима. Це, звісно, дуже класно для е, України було загалом, але для курортів лижних то зовсім ні. Ти набрав? Добре. Все. Пока-пока. Прекрасний день. Чудовий відпочинок. Поїхали до дітей.
За годинку вже приїдемо. Домиловуємось дорогою, горами. Такі красиві, слухай, хмари справді вон над горами. Хороші дороги тут. Здебільшого в Закарпатті, особливо дороги, які міжнародного, міжміського значення, то вони справді хороші. Водії такі собі, нарвані і ризикують страшно весь час і собою, і іншими. А дороги класні.
Значить, три.
Угу.
На, ші... на, на сьомий приїде, на шість утрів, на сьомий приїде. Будеш рахувати?
Угу.
М-м.
Так це ж мало.
Ну так.
Ну, порівняно з двома місяцями, які ти вже витримав, оті шість-сім утрів — це ні про що, котику. <laughs>
Ну та мені так незручно.
Півдня Діма провів з дітьми. Ми приїхали, зразу взяли дітей, пішли гуляти.
Мені так, так незручно.
Але зараз Діма вже їде.
А.
О, так.
А де Настя?
Я тебе гризну.
Все, давай, ну давай просто обнімемо. Давай.
Хочу тебе гризну.
Давай просто обнімемо. Ай.
Гризнув. Артиста не можна за обличчя гризати.
Може, це мій тато.
Ніт. Ну то що, він же артист. Ти його гризнеш, от гризеш йому щоку. Як його знімати в кіно будуть після того?
А де Настя? Коля, де Настя?
Дідик завезе Діму. Що ти?
Давай, ти ж не їдеш?
Ні, я не їду, зараз з тобою пообнімаюсь. Ти Настю наобнімав, все вже.
Я скоро буду.
Через тиждень скоро.
Поплювала.
О, Господи, прости.
Господи.
Прости.
А! Ах ти!
Ай.
Ей! Фу!
Ти що?
А!
Ти що?
Ти попутав берега? А заберіть собаку.
Боже, ти бачила, як він на дідика?
Напишеш потім, як доїдеш, добре?
Куди?
Ну, в Київ, куди? Пока тобі дитина каже.
Ну, на цього тарзана.
Все. Тиждень чекать. Ну, це ж не два місяці, Настя. Вже добре.